Так, бачите, я доточила тут і тут ще плівку. Ну, тепер же саме таке важке. Почати згортати. Так, диви, так, чоловік мій рядом поруч. Так. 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 Від'їжджає. Тепер треба отут прибрати. Ай-ай-ай. Туди треба отак. Давай, давай. О, дякую тобі, дякую. Так. Так. Трошки випало, ну то таке. Нехай же там буде. І дивіться, оце лайфхак. Я скільки передивилась цих відео, ніхто так не зробив. Отак, щоб збоку було зразу. Щоб збоку отак зразу було. Олівочка. Та ладно, не будемо вже її. Так, ви зрозуміли, щоб отак зразу.